Як я розігнав свою власну SG316-MAX до 88 км на годину. Машинка вартістю всього 4400 гривень. Все дуже просто. Я зробив всього один апгрейд. Поставив ось такий акумулятор 11 вольт на 4500 мАч. Вартість такого акумулятора всього 1700 гривень. А для того, щоб закріпити цей акумулятор, щоб він тримався міцно, я використовую ось такі звичайні хомути. Як саме його закріпляти, взагалі не має значення, головне, щоб не заважало сервопривіду. Він знаходиться ось тут. Ну і в принципі все, машинка повністю готова до використання. До речі, ось тут на відео це моя власна, їй вже майже півроку, і просто погляньте, як круто вона виглядає на сонці. Який в неї дуже красивий колір. До речі, за ці півроку поки що нічого не зламалося, але вже скоро будемо міняти нові колеса. Тому що на такому 3S акумуляторі в першу чергу дуже швидко стираються колеса. Причому стираються чомусь саме задні. Чи можливо зробити все по стандартному та колеса спереду поставити назад? Вартість машинки всього 4400 гривень, максимальну швидкість можна регулювати і відправляємо новою поштою по всій Європі.